Да наче невеличка діляночка. Ну це я не знаю. Може, це земля родюча. Ще й добрив. Ну, а мене сварять, нащо ти стільки насадив? Нащо нам стільки буряка? Ну а як від нього відмовитися? Від такого красення? Ну він же ж просто гарний всередині. Такі великі, величезні оці ж бурячини, в каструлю не влазять. Тепер будемо роздавати, не знаю, їсти. Подивіться, це ж просто скарб. О. Бачите? О. О. Оце я вириваю, да? О, вириваю. Отакий буряк. Ну, десь кіло, полтора, одна штука. І саме головне, що він всередині добрий, він червоний, це циліндра сорт. Він солодкий. Просто краса. Ну, тепер буду знати, що треба саджати там пару рядочків, бо 9 рядочків — це 9 мішків. З одного такого короткого рядочку мішок оцих буряків виходить. Ну, величезні ростуть. І в цьому році ще не було дощів. От, і він отакий виростає.